Чисте від сміття, правильно? В місті проблема з сміттям є? Немає. Сміття вивозиться вчасно? Вивозиться. Все. Хто вивозить? Тернополян це менше всього цікаво.
Ну і хто сортує, цікавить.
І мене по великому рахунку, як міського голову, це менше всього цікавить. Мене цікавить, щоб в місті не було сміття, щоб місто було прибрано. Чи возить одна структура, чи друга, чи п'ята, мене це не цікавить.
Інші структури мають можливість для сортування?
Інші структури мають можливість збирати і вивозити сміття. А сортування у нас з вами відбувається вже і зараз. Ми зараз з вами разом сортуємо його самостійно. Чи буде Катруб, чи буде там друге, третє підприємство.
Тобто ці всі контейнери залишаються, так?
Звичайно, це контейнери, які придбані за кошти міської ради, які роками Катруб використовував безкоштовно. Це обійшлося сотні тисяч гривень для міського бюджету, які ніким не компенсовані.
До речі, по-моєму,
Я розумію, що чиясь родина збагатилася. Я думаю, що не випадково цей Катруб з Теребовлянського району, звідки у нас багато очільників міста родом. І все інше з цим зв'язано. Я розумію, що комусь це больно втрачати, бо тому що роками на цьому заробляв, а тут бах і обрубали. Але давайте не путати власний бізнес-інтерес з інтересом міста.
Дійсно, в продовження теми, будь ласка, про фонд розкажіть. Фонд створений, от забув, як його назва.
Благодійний фонд, так?
Малашівської.
Благодійний фонд.
Благодійний фонд. Чому саме модель з благодійним фондом була обрана?
Громади села Малашівці.
Чому